Мій чоловік знайшов роботу в Британській Колумбії, а ми, я нагадаю, знаходимось в Онтаріо. Тому за наступні декілька днів нам потрібно подолати аж 4 тисячі кілометрів через усю Канаду. І я, звісно, вас беру з собою. Якраз і разом ми порахуємо, скільки це нам взагалі обійдеться і скільки ми за все заплатимо. Виїхали ми сьогодні о 8 ранку і до першої заправки проїхали 280 кілометрів. Але там заправили паливо лише на 16 доларів, бо хотіли доїхати до іншого місця, де можна було перекусити і вже там нормально заправитися. Через півгодини вже заправилися повним баком і заплатили за це 65 доларів. Біля заправки була купа індійських магазинів з різними товарами, як от, наприклад, такі шкіряні мокасини з натуральної шкіри. Також продавали копчену рибу. Ми її купили, бо любимо таке, вийшло на 28 доларів. Тут ми якраз і дістали свої судки і пообідали, а рибка виявилась дуже смачною. І ми поїхали далі. Через 500 кілометрів знову заправилися. Залили палива на 78 доларів та купили дві пляшки води за 7 доларів. І останній відрізок нашої подорожі ми проїхали до темряви і зупинилися в придорожному мотелі. Він ніби і непоганий, все чисто, але коштує аж 170 доларів за ніч. Отже, за один ось такий день нашої поїздки ми проїхали 1100 кілометрів і витратили 364 канадських долари. Ну що ж, це дуже немало, але завтра їдемо в Вінніпег, там готелі ніби дешевші. День другий нашої трансканадської поїздки. Ми виселились з придорожнього готелю і поїхали в напрямку Вінніпегу. Через декілька годин нам потрібно було заправитися, тому залили паливо на 70 доларів. До речі, паливо в Манітобі дешевше, ніж в Онтаріо, але туалету на заправки не було, тому довелось її шукати. Після Онтаріо ландшафт Манітобі дуже змінився. Густі ліси закінчилися і повсюду простягаються поля. О 4 годині вечора ми доїхали до Вінніпегу. Ми тут залишаємося на 2 дні, бо хочемо ще погуляти по цьому місту. Відразу зрозуміли, що чутки про найкращу якість доріг то є чиста правда. Ми вже й забули, що тут таке об'їжджати ями на дорогах. Google нас повів через даунтаун, тому відразу натрапили на хмарочоси і жебраків. Знайшли наші апартаменти, які орендували в дорозі. Все досить непогано, лише дуже спекотно, а кондиціонеру немає. Тут ми залишаємось на 2 ночі. Коштувало це 200 канадських доларів, дешевше, ніж придорожний готель. Потім вирішили з'їздити в магазин європейських товарів і купити копченої риби. Відразу втрапили в затор. Ще одна причина, чому ми не хочемо жити в великому місті. Причиною затору виявилась аварія. В магазині взяли скумбрію, мойву, солені огірки, квас і пельмені.
Вийшло на 60 канадських доларів. Далі заїхали в Суперстор за водою, хлібом і овочами, ще мінус 53 долари. Ну все, їдемо відпочивати, а завтра покажу вам місто. Це наш третій день переїзду через усю Канаду і підрахунку наших витрат на це. Сьогодні ми нікуди не їхали, бо вирішили день провести у Вінніпезі і зняти про це місто відео для Ютубу. Тому зранку поїхали в місця, які нам порадили наші підписники відвідати тут. Про це я розповім в наступному відео. Далі у нас по плану були два інтерв'ю. Перше з власником українського кафе, яке називається «Шо». Воно відкрилося лише 3 місяці назад. Ми поспілкувалися про складнощі відкриття такого бізнесу в Канаді і нас пригостили лимонадом. Друге інтерв'ю записували ще з одним хлопцем, який розповів про Вінніпег з точки зору батька трьох дітей і найманого працівника. За парковку у двох локаціях ми заплатили всього лише 7 доларів. Потім закінчили свої блогерські справи і пішли випрати нашу білизну. Заплатили ще 8 доларів. Ну і як же без магазину? А ніби й купили небагато, а вийшло аж на 53 долари. За сьогодні ми витратили лише 68 доларів плюс ще 100 доларів за апарти. Разом 168 доларів. Це наш рекорд з економії. А завтра вже їдемо в наступне місто і провінцію. Наш четвертий день переїзду з Онтаріо в Британську Колумбію, або як ми пельмені в мікрохвильовці готували. Але про все по порядку. Сьогодні ми прокинулись у Вінніпезі і відразу вирушили в дорогу. Палива у нас було на 300 кілометрів, тому вирішили заправитися по дорозі, щоб розім'ятися. За містом простягаються широкі поля, які дуже сильно мені нагадали український степ, серед якого я виросла, аж до сліз. По дорозі заїхали на заправку, де чоловік розірвав свій тапок, а ми його скотчем клеїли. Ото було потішне заняття, але зручно. Заправка виявилась така, де ти спочатку обираєш суму, на яку хочеш заправитись, а потім заливаєш паливо. Не любимо ми такі заправки, бо як взагалі можна вгадати? Заплатили 70 доларів, залили на 62, 8 має повернутися на картку. Ну і поїхали до Реджайни, столиці Саскачевану. Там заїхала до Best Buy купити зовнішній диск для ноутбуку, бо наш накрився, а мені для монтажу потрібна пам'ять, а її на ноутбуці не вистачає. Разом зі страхуванням і податком вийшло 177 доларів. До речі, якщо хочете розпаковку, пишіть про це в коментарях, я зроблю. Зайшли ще у Віннерс подивитися чоловіку тапки, але його розміру не було. Далі заїхали в магазин з нашими продуктами і взяли ще чогось там на 43 долари, але головне, що там були пельмені. І поїхали в наш мотель, який забронювали заздалегідь.
І знаєте, за 85 доларів це прям шикарні апартаменти. І тут досить чисто і просторо. Ми за гірше платили 170 доларів. А далі треба було приготувати ті самі пельмені, а кухні в готелі не було. Що ж, є мікрохвильовка. Тому ми пішли до Доларами за мискою, а вийшли не тільки з мискою, а ще й з тарілками і пахучкою для машини. Заплатили 9 доларів. Ну і записуйте рецепт приготування пельменів у мікрохвильовці. Наливаєте воду в миску, чекаєте 25 хвилин, поки вона закипить, кидаєте туди пельмені, потім ще 20 хвилин і пельмені готові. Вечеря була смачна. Хотіли ще піти погуляти по місту, але пішов дощ. Тому відпочиваємо, а завтра зранку в Калгарі. Як пройшов наш п'ятий день переїзду з Онтаріо в Британську Колумбію? І сьогодні ми прокинулись в Реджині, столиці Саскачевану, і вирішили пару годин провести тут. Але про це в наступному відео. До речі, тут, як і в Вінніпезі, з багатьох машин стирчать вилки, а в стовпчиках знаходяться розетки. Це для розігріву двигуна, що красномовно розказує про місцеві зими. В Атлантичній Канаді ми такого не бачили, тому для нас це було взагалі цікаво і нас це здивувало. Десь о першій годині дня все ж таки вирушили в дорогу. Заїхали на заправку і заправились на 56 доларів. І помили машину від комарів, бо тут це обов'язково, якщо хочеш хоч щось бачити в дорозі. За Вінніпегом простягаються безкраї поля, аж куди сягає погляд, тому чоловік вирішив познімати ці краєвиди дроном. Через декілька годин ми заїхали до Альберти і в місті з цікавою назвою Medicine Hat знову заправились ще на 70 доларів. Також повечеряли в Вендіс на 40 доларів. Взагалі намагаємось зараз уникати такого харчування, але були вже дуже голодні. Ну і знову в дорогу. Зустріли в машині прекрасний захід сонця і о 10 вечора вже доїхали до нашого готелю, де проведемо наступні дві ночі. Взагалі нас в Калгарі кликали до себе друзі, але ми трохи прихворіли і у них маленька дитина, тому вирішили, що краще буде в готелі. Наш номер коштував 200 доларів за дві ночі. Тепер будемо відпочивати і завтра буде Калгарі.
Ну що ж, останній день нашої подорожі з Онтаріо до Британської Колумбії настав. Сьогодні ми прокинулися в Калгарі, зібрали речі і одразу вирушили в подорож, бо нам потрібно було проїхати 800 кілометрів. Але спочатку заїхали на заправку і залились на 60 доларів і, звісно, вимили скло від комарів, бо це ж неможливо. Через 100 кілометрів заїхали до міста Банф, яке славиться своєю красою, щоб записати невеличке відео на YouTube. Банф нагадав нам швейцарський Церматт, в якому ми були пару місяців назад, бо що там, що там неймовірно гарні гори і все зроблено для туристів.
Ну і поїхали далі. Ще зупинилися, щоб політати над озером, яке побачили біля дороги. Ну гарно ж, погодьтесь. Погода постійно змінювалась, то дощ, то просто хмари. Далі заїхали на заправку і залились ще на 75 доларів. І ще взяли в Pizza Hut міні-сінабони за 10 доларів. І це були найсмачніші сінабони, що я взагалі колись куштувала. О 10 вечора тільки доїхали до нашого мотелю. І знаєте, за 225 доларів за 2 ночі номер прям шикарний. Велике ліжко, прям величезне, і навіть є балкон. Ну і ми вже майже на місці. Завтра вже будемо дивитися постійне житло, бо у нас заплановано два перегляди квартир. Ну і вам, звісно, будемо показувати. Тому не забудьте підписатися. А наша пригода вже закінчується нарешті і починається знову справжнє доросле життя.